Народний депутат України Владислав Атрошенко написав заяву на складання своїх повноважень. Ми записали його коментар телефоном.
Заява, тобто не емоційна, вона зважена і треба вже розуміти, якщо вже ми говоримо про необхідність переобрання, треба робити кроки і треба робити це переобрання. Чому? Тому що постійні розмови про це фактично спонукають вертикаль виконавчої влади повертатися до всіх тих негативних явищ, які в свою чергу в грудні-лютому 13-14 років вивели людей на майдани по всій Україні. Зараз тотальна корупція, яка більших масштабів зараз набирає, ніж була. Сьогодні, якщо не дати чітко і суспільству, і виконавчій владі цей чіткий посил, що переобрання буде, і воно буде в чіткий зазначений термін, ми цю корупцію не зупинимо, не буде переобрання, буде Майдан. Наступна позиція. Я цим кроком показав, що я не тримаюся за мандат. Я показав приклад іншим депутатам не подавати різного роду і постійно балакати про ці речі. А, будь ласка, це дуже просто, якщо ви говорите про необхідність переобрання, лист паперу, пиши заяву, от тобі і буде переобрання парламенту.